Слава Ісусу Христу! Два уривки сьогодні із читань чуємо. Це уривок із послання апостола Павла до Коринтян. Це закінчення послання, першого послання до Коринтян, це 16 глава, остання. І чуємо сьогодні друге те читання про злих виноградарів, які вбивають сина. І, можливо, задамо собі таке питання, а чому вони це зробили? Чому ці виноградарі зробили такий жест вбивства? Вони добре розуміли, хто це є. Це є син, любимий син господаря. Але чому вони це зробили? Думаю, що відповідь може бути досить очевидною, тому що не мали любові. Тому що, навпаки, вони мали злість. Так десь і називається притча про злих виноградарів. Але сьогодні апостол Павло, до якого я більше буду звертатися, до його слів, він нам говорить такі слова на початку сьогоднішнього уривку і в кінці сьогоднішнього уривку апостола, тобто це 14-й вірш і 22-й, говориться про любов. В 14-му вірші чуємо: «Нехай усе у вас діється у любові». І потім закінчення якби цього навіть послання, у 22-му вірші ми чуємо: «Як хто не любить Господа, анатема на нього». Що означає анатема? Свого роду прокляття. Так. Прокляття навіть. Тобто, що так? І це дуже насправді є серйозні слова. Хто не любить Господа, нехай буде на нього анатема. Так? І потім йде заклик: «Господи, прийди. Мараната». І тепер це дуже важливе питання, бо питання любові, це не хочу тут говорити про ту любов, про яку ми чуємо в піснях, у фільмах, в казках, в творах, там якихось таких романтичних, так? Не про цю трошки любов, про іншу апостол Павло пише. Але сьогодні хочу якраз про цю любов роздумовувати, тому що як ми маємо цю любов, то йдемо добрим шляхом. Як ми не маємо цієї любові, то ми йдемо у прокляття. Тобто ми йдемо або у благословіння з вами, або у прокляття. І якби трошки вибір так є за нами. І почати сьогоднішню проповідь я би хотів із цих слів, які я вже зачитав, апостола Павла, і ще з одних слів одної пісні. Є одна світська пісня, є така група, гурт «Бумбокс». Вони мають одну пісню, називається «Люди». Приспів мені дуже, дуже звучить, і якби спів звучить із сьогоднішніми словами апостола Павла. Там звучать такі слова. «Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми».
Ще раз. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо. Тобто в цих словах, особливо я так само вбачаю, бачите, що любов – це те, що дуже нам притаманне, це те, що насправді для нас дуже рідне. В принципі, ми покликані якби, для любові. І тому сьогодні апостол Павло, він каже, от все, що ви робите, абсолютно все, що робите, все робіть у любові, нехай діється. Але тут слово «усе». Не одне люблю щось робити, і хоч як роблю, а друге, може люблю та буду файно робити. Все, що не робите, все робіть у любові. І справді це буде давати свій великий результат. Бо я думаю, що кожен із вас має тут приклад, коли ви щось любите робити, то вам не треба два рази казати. Коли ви то любите робити, якусь річ. Но як ви щось не любите робити, то може мама дитині казати 300 разів. Іди зроби, іди, Сашику, зроби, іди. Ага. Знімати гарбузи не треба два рази казати, так? А от прибирати, <laughs> так, буває. Говорячи про любов у всіх його аспектах, якраз хочеться підкреслити, що людині є це притаманна любов. Любов є рідним таким середовищем для людини. А чому? Тому що ми створені з любові, ми створені у любові і ми створені для любові. І в книзі «Буття», в книзі «Створення», на самому початку, у тій першій главі, ми це можемо чути, бо ми чуємо з перших рядків книги «Буття»: на початку сотворив Бог. Тобто, хто сотворяв? Бог сотворяв. Це собі зауважмо. Бог сотворяв. І сказав Бог, нехай станеться, і сталося. Хто сказав? Бог сказав. І щодо людини чуємо, і створив Бог людину на свій образ і на свою подобу. А тепер, коли ми говоримо про Бога, хто він такий є, то ми можемо казати, що Бог є довготерпеливий, Бог є милостивий, Бог є всемогутній, Бог є сотворитель, Бог є добро, так? А євангелист Іван у своєму посланні, він каже нам, що Бог є любов. І тепер, коли світ, який ми чули, так перше, що хто створив? Бог створив. А коли він є любов'ю, і ми так само створені Богом, то ми є створені з любові. Ми створені любов'ю і можемо казати, що ми є створені для любові. Тому це наше середовище, любов, це те наше середовище, яке нам дуже рідне, яке нам дуже насправді є притаманне.
І одночасно любов є, дивіться, вона є ознакою, чи ми є у Богові, чи ми не є у Богові. Тобто то, що ми любимо когось, чи ми не любимо, це є ознакою нашого такого певного союзу, певних таких відношень із самим Богом. У посланні Івана Богослова, якого ми називаємо апостола любові, ми читаємо такі слова. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває у ньому. Потім слова Ісуса Христа, які Він каже, от як пізнають вас, що ви є мої, тоді, коли будете мати любов між собою. Як пізнати, чи то є учень Христа, чи він є проти Ісуса Христа? Ну, просто-напросто подивіться, чи він вміє любити, чи та людина вміє любити. І так само, в принципі, розпізнавати священників, чи священники є ті, які вас ведуть правильно, чи то є лжесвященники. Питання любові. Наскільки тебе люблять. Тепер, що означає ця любов? Ця любов, вона є завжди підтверджена вчинками. Слухайте, коли апостол Павло вживає тут слово любов, слово агапе на грецькій, то мова тут іде про дієві вчинки. Тобто мова не йде, не так мова йде, знаєте, про почуття «о, я люблю». Як мова йде про конкретні дії. Одно, знаєте, сказати, що я люблю церкву. Ну, люблю церкву, але не воюю проти неї. Але питання, які мої дії, а що я роблю заради неї? Або пам'ятаю розмову з одною знайомою, яка жила з хлопцем, і каже, він мені там обіцяє зірку з неба, там признається в любові, а попрошу його принести мені кружку води, він це лінує, не хоче. Він каже, яка це любов? Ну і цьому є правда. Тобто ця любов, вона вимірюється десь в наших вчинках. Не просто на словах, не просто в думках, але саме в вчинках. І дивіться, це все було дуже добре для людини, бо людина доки була в цьому середовищі любові, все в неї було добре. Тобто вона була з Богом і була гармонія навіть з природою, все було добре. Но коли людина згрішила, що людина отримала у гріхопадінні? Вона скуштувала плід чого? Пізнання добра і зла. До того моменту, до гріхопадіння, людина не знала, що таке зло. Знала тільки, що таке добро. Можемо казати, знала, що таке любов. Коли вона скуштувала цей плід, вона дізналася, що таке зло. Коли людина увійшла в діалог із сатаною, вона дізналася, що таке зло. А тепер, а що таке зло? Що спричинило зло для людини? Людина відпала від Бога, людина відпала від добра.
Зло – це є відсутність добра. Можемо казати, що зло – це є відсутність любові. Або, іншими словами, що, дивіться, коли людина втратила цей зв'язок спільний з Богом, коли вона була вирвана з свого середовища, в якому сотворена у любові, і якби трошки відійшла від Бога, людина навчилася ненавидіти. І маємо такий яскравий приклад цього уже знову ж у книзі «Буття». Це 4 глава. І там ми читаємо про вбивство Авеля Каїном, його братом. Тобто два рідні брати, і один іншого убиває. Читаємо такі слова. «І сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився? Чому похмурів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає. Він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати». Тобто, що ми чуємо? Гріх оволодів людиною, але каже, ти маєш над ним панувати. Тобто, все ж таки, людина має після цього гріхопадіння, вона якби опинилася на такому роздоріжжі або любити, або ненавидіти. Ну, або і то, і то, якщо се получає, але вона вибрала, вона якби появилася ще одна така ячейка, ще один такий варіант, що можу ненавидіти. Каїн вибирає оцю другу можливість, який познайомився з злом, вибирає вбивати. Тобто ненавидіти. Він розсердився на свого брата. Із-за чогось, ну, там, із-за різних речей, так і за завісті. І потім, що ми читаємо, якщо далі читаємо книгу «Буття», то ми потім почуємо, що настільки ця злоба, ця ненависть увійшла в серця людей і в людство, що, каже, Бог пошкодував, що сотворив людину. Бо зло повністю буяло. І тут дуже важливий такий момент. В одній людині, у Нойові, Бог побачив того, який любить Бога. І ця любов одного Ноя, вона рятує все людство. Рятує все людство. Любов одного рятує все людство. Тому що зглянувся Бог над Ноєм і вирішив його врятувати. І знаємо, що він строїть ковчег. І таким способом рятується він і його сім'я. Тобто любов одного... От тепер уявіть собі, весь світ є у ненависті, і є одна людина. Через неї рятується, можемо казати, все людство. Ясна річ, там Бог потопив усіх і все, там врятувалися лише ті, хто в човні, але людство продовжилося.
І тепер, коли ми дивимося на Ноя, і Бог, дивіться, що Бог хоче далі, щоб ми залишалися у цій сфері, в сфері любові, і Він посилає нам свого Сина. І тепер так само любов одного, тобто Ісуса Христа, любов одного рятує всіх. Але ж тепер це порятунок уже не на якісь там роки лише життя, а на вічне життя. Тому, тобто, чому Бог це робить? Ну, бо Бог розуміє, що... Чому Бог посилає нам найбільшу любов, яка може бути? Тобто самого Христа Ісуса. Тому що Бог розуміє, що наше середовище – це є любов. А тепер дивіться, ми так само, як знаємо, що Бог нас любить сильно, як вже чуємо, що Бог так полюбив нас, то каже євангеліст Іван Богослов, він каже, що ми так само повинні любити. Тепер для чого нам любити? Бо так закон пише. І тепер дивіться, для того, щоб перебувати у цій атмосфері любові, я би так сказав, у тій оболонці любові, щоб любов була біля мене, у мене є два варіанти. У кожного з нас є два варіанти. Перше, або я чекаю, доки мене будуть любити. Так, знаєте, трошки егоїстично. Мене мають любити. От я чекаю, доки до мене прийде повага. Ну, як почнуть мене любити, ну, то може я ся догадаю любити їх. І це перший варіант, коли я просто чекаю, щоб мене мають любити. І другий варіант, щоб бути у цій любові оболонці, я люблю. Тобто я починаю любити. У першому варіанті можна ся не дочекати. І зазвичай, коли ми дивимося на людей кругом себе, навіть на близьких, то дуже часто ми досліджуємо щось інше, протилежне. Спочатку, от це, я люблю цей приклад наводити: чоловік і жінка, хлопець і дівчина, спочатку обіцяються гори доли, а потім та на щось місяка, на щось місяки. Тобто, і розумієте, тобто, а в чому тут проблема? Проблема в тому, що ми почали вже вимагати любові до себе. Ми коли зустрічалися так, один з одним, ми навчилися, що до мене постійно є увага, захоплення, любов, а далі вже треба самому любити. Тобто чекаємо, тобто ми або чекаємо і можемо не дочекатися, тоді ми якби поза цією любов'ю, або ми самі любимо. Інше питання щодо Бога, тому що коли ми чекаємо любов від Бога, то Бог завжди нас буде любити.
Бог буде нас любити завжди. Тому той, хто любить, він завжди виграє. Тобто він завжди є, він починає бути у цій сфері любові. І тому, коли говоримо про любов, то я би десь так навів такий, знаєте, приклад, що ото так як рослину. Коли рослина собі росте природньо, вона вийшла, ну, виросла, зійшла у певному ґрунті, і тепер, коли ви її пересаджуєте, що з нею робиться? Вона в'яне. Тому наш світ, він такий є пів'ялий. Наш світ є такий, який він є. По цій причині, що він вирватий із тої любові, він не живе любов'ю, він живе егоїзмом. Чому люди дуже часто нещасні? Саме по цій причині, що вони не люблять. І вони не шукають любові, вони шукають певного егоїзму, можливо, заспокоєння себе, але не любові. Все, що ми робимо, робимо справді от з тим наміренням, з тим настроєм, щоби любити. Робити це все у любові. Слава Ісусу Христу!